Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас у продаж новеньке надходження. Це Opel Zafira. Пригнана до нас з Європи дві тисячі десятого року випуску, під капотом один і шість газ-бензин, механіка та передній привід. Автомобіль у нас семимісний, у дуже класному стані, як візуально, так і технічно. Класний червоний колір, скло по колу все рідне та оригінальне. Ось так він виглядає. Сім місць, гарна комплектація. Зараз перейдемо до салону. Салончик у нас текстильний, темного кольору, в дуже гарному стані. Склопідйомники, круїз-контроль, шкіряне мультикермо, ось така приборочка, великий моніторчик, підключення телефону. Е, також є штатна навігація, клімат-контроль. Все працює без нарікань, друзі. Задній ряд сидінь також чистенький та ціленький. Стан сіли та поїхали. Друзі, придбати цей автомобіль ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.